Як зрада руйнує довіру у стосунках? Зрада це одне з найскладніших випробувань у стосунках, але важливо розуміти, що зрада рідко відбувається ну, просто так. Зазвичай це симптом набагато глибших проблем. Це може бути наслідком емоційної віддаленості, коли партнери вже не відчувають підтримки або близькості один до одного. Інколи один із партнерів може шукати ті емоції, <clears throat> яких йому бракує за межами стосунків. Після зради довіру відновити дуже важко. Довіра це основа будь-яких стосунків, і коли вона зруйнована, часто виникають постійні ревнощі, сумніви, страхи. Це можуть, це може отруювати стосунки навіть після спроби відновлення. Деякі пари вирішують боротися за стосунки, інші обирають розлучення. А як ви вважаєте, чи можна відновити довіру після зради? Поділіться своєю думкою в коментарях і підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео про стосунки.